Заробила 1000 євро. У мене з'явилась віра. Я купила свою мрію. Це було дуже потужно.
Що на початку спонукало тебе шукати підтримку наставника і як ти взагалі уявляла цю роботу і свій бізнес?
До наставництва я робила от як я звикла. І це було дуже важко, на тормозі, <laughs> пригальмовувала.
На ручніку, да?
Да, на ручнику їхала, але як тягнула за собою щось таке, старий свій багаж. А після наставництва, то це вже було системно, цікаво, і справа пішла досить швидко. От прям в той же момент, я б так сказала.
В перший місяць ти свою ціль досягла, я пам'ятаю.
Да, я не сподівалася навіть, і коли я <laughs> вже все порахувала, я була в шоці, якщо чесно, <laughs> що за місяць.
Ти за перший місяць заробила?
Заробила 1000 євро! Ю!
Вау! Як змінилось твоє мислення і твій підход до бізнесу завдяки нашій з тобою співпраці?
У мене з'явилась віра, що якщо все робити чітко, за планом, <laughs> все вийде. І з'явилась підтримка. І це дуже важливо, що я була не одна на цьому шляху, а я мала з ким порадитись <laughs> на кожному своєму кроці.
Да, і ми всі за тебе раділи. <laughs> Прям навіть.
Да, дякую. Це було дуже потужно, бо підтримка – це важливо. І коли ведуть – важливо. І коли ще й колеги по курсу <laughs> постійно підтримують. Це просто круто. <clears throat>
Так, то яких результатів ти досягла за час нашої роботи?
Я купила свою мрію. Останній айфон.
Юху, 16.
Да, 16 Pro, і він мені потрібен для роботи, з якісною камерою я знімаю і надаю ще більш якісні послуги.
То ти вийшла на системну 1000 в місяць?
Так, вийшла системна 1000 в місяць і є чіткий план і стратегія.
І які в тебе тепер плани? Скільки будеш заробляти, скільки хочеш в місяць?
Хочу 3 <laughs> тисячі в місяць і йду до цього з підтримкою.
Ну що, зробимо? За скільки місяців зробимо?
О Боже.
Мені важко обіцяти завжди, але ну, за скільки ми можемо? Ну, за 3 місяці? За 3 місяці, да.
Тож спостерігайте за Анею. Підписуйтесь на її сторінку. Допомагайте. Що, як ти вважаєш, було найважливішим за час нашої співпраці і що змінилось в мисленні, може, в стані?
Дякую. Так, змінився стан. Стан змінився з невіри в себе і що щось в мене взагалі вийде, бо раніше не виходило. Змінився на віру, прям тотальну віру і те, що я сама вже навчилась себе підтримувати. Звісно, ще не зовсім, але <laughs> оця підтримка, <laughs> вона вчить вірити в себе, підтримувати себе самостійно, і якщо щось сил нема, то шукати підтримки, просити підтримки. А потім змінився підхід в цілому. Є план дій, що знаю, що робити, роблю, от тільки, ну, трішечки іноді <laughs> не все, що
Нормально, нормально. Ти ще й задоволення отримаєш в процесі, не просто робиш.
Да, є таке задоволення в процесі, коли я щось зробила, я відчуваю, що вау, я це змогла. І це дуже важлива така енергія.
Підтримка потужна, дійсно.
Це дивись,
На чому базується зараз твоя віра в себе і що все вийде?
дій. Так, щось іще я хотіла. Ну, вже ж вийшло. <laughs> Якщо один раз вийшло, значить вийде іще.
Вже є позитивний досвід, навіть якщо раніше не виходило.
Да, вже є досвід і є віра, що далі буде ще краще. Завдяки тобі <laughs> і дівчатам.
Та ти крутишка, сама ж робиш, робиш і йдеш. Яку пораду ти б дала жінці, яка в твоїй точці А вагається, хоче системний дохід на допомагаючій професії, але вагається, чи допоможе їй наставництво?
Я тут одна порада. <laughs> Ідіть, не вагайтесь, бо я поки вагалась, в мене не було нічого. <laughs> Мені світ підказував, вже все в мене валилося, рушилося, тільки щоб я вже зробила цей крок. І це круто, що я його зробила, я не пожалкувала жодного разу. Обов'язково йдіть, вам треба. <laughs>
Дякую тобі, Аня.
Дякую.